А тут, бачите, користуються. Ой.
Перезвони меру. Ти маєш його телефон?
Дивіться, плитки ті от зніми. На кухні тут два плиток. Кожен має свою плитку. І ще й чайник, бачиш, тут стояв. Десь чайник один, плитка друга, плитка третя. Мережу.
Так, а ну ще присвітіть мені сюди. О, почекай, гроші ще хочу собі. Все, йдемо геть.
Загальна кількість врятованих складає шістнадцять чоловік. Водночас з рятування людей проводилось гасіння пожежі житлової кімнати четвертого поверху. На місці події працювало три пожежно-рятувальних підрозділи, підрозділи, з одне, один із них місцева пожежна команда ес ем те Товсте. Начальник Заліщицького районного відділу Пачва Андрій.
Отримавши повідомлення вахтера чергового, я прибув на місце події, де дійсно побачив, що працювали рятувальники по гасінню пожежі, то одночасно проводилась евакуація людей з першого поверху. Ну, можу відмітити, що безпосередньо я бачив керівника рятувальної служби Заліщицького району, який безпосередньо приймав у цьому участь. В принципі, працювали оперативно і, я рахую, на мій погляд, грамотно. Гаврилюк Василь Іванович, заступник директора по адміністративно-господарській роботі.
Ми разом з сестрою і братом спали. Потім зайшли рятувальники, вибили двері і сказали, що сусідня кімната горить.
Ми... Рятувальники винесли мого брата і сестру, і я вийшов з ними.
Включив плиту. Дуйку включив. Вийшов покурити в туалет, я приходжу, відкриваю двері, там стовпня вже стоїть. Побіг в сусідній, цей, в сусідній блок, виключив світло, сказав, що пожар. Сказав, визивайте пожар. Знаю, що я вогнегасники зривав, що я тушив, що хотів щось потушити. П'ять вогнегасників туди пішло. Нічого не дав. Ще кричав, чи є хтось в блоці. Я не знаю, там ще пам'ятаю, що Ростік мені ще хотів щось допомогти. Сказав, виводь всіх. Бо там вже не було що. Я кажу, я двері відкрив, там вже вогонь на мене йшов.